Права 5,17. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому заданні бачимо добуток трьох дробів. Ну що ж, при множенні дробів. В чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів. Тобто записуємо, що це дорівнює. Отже, переписуємо в чисельнику 54 А у квадраті С, що множиться на 32 АБ що множиться на 52 БЦ у квадраті. А в знаменнику записуємо моє добуток знаменників цих дробів 81 Б в кубі. Що множиться на 13 у кубі. Що множиться на 128 А в кубі. Ну що ж, зараз давайте розкладемо все на множники, щоб ми могли поскочувати. Можна і так одразу скорочувати, однак так можна дуже легко втратити десь цифру чи неправильно скоротити. 54. І м, тут можна розкласти так, щоб був 27 множник – як 2, що множиться на 27. 81 це 3 помножити на 27. Отже, записуємо в чисельнику 54 як 2, що множиться на 27. Далі це А в квадраті. В знаменнику є А в кубі, то А в квадраті в чисельнику записуємо так само, ми на нього будемо скорочувати. Далі це множник записуємо як С, що множиться 32. Ну що ж, 32 і 128 можна буде скоротити на 32, то ми записуємо тоді 32 без змін. 32, що множиться на А і на Б. Їх уже на множники ще більше не розкладеш. Помножити 52. 52 це 26 помножити на 2, а 26 це 13 помножити на 2. 52 це 13, що множиться на 4. Так, Ну і помножити на B. І помножити С в квадраті можна буде скоротити, бо в знаменнику С в кубі залишаємо без змін С у квадраті. В знаменнику 81 можна записати як 27 помножити на 3. Тобто пишемо 3 помножити на 27, що множиться. B в кубі, щоб скоротити. Раз b множник і 2 множник. Запишемо як b, що множиться на b, і що множиться на b Помножити 13 це просте число, так і записуємо. Помножити. Це в кубі, Щоб скоротити С у квадраті, запишемо як С у квадраті. Що множиться на С, що множиться 128. 128 це 32, що множиться на 4. 30 на 4, 120, 2 на 4 8. Отже, записуємо це 32, що множиться на 4. Ну і що множиться. А в кубі, щоб скоротити А в квадраті, ми запишемо як А в квадраті помножити на А. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте скорочувати. який множник у нас повторюється. І в чисельнику і в знаменнику. На 27 можна скоротити. І чисельник і знаменник. А у квадраті можна скоротити. Потім С можна скоротити. Потім 32 можна скоротити. Потім А можна скоротити. Потім Б можна скоротити. 13 можна скоротити. Так, 4 можна скоротити. Б можна скоротити. І це у квадраті можна скоротити. Що ж, ми бачимо, що майже все поскорочувалося, треба дивитися уважно. У чисельнику я бачу, що залишилось тільки число 2, а в знаменнику 3Б. Отже, записуємо у чисельнику 2, а у знаменнику 3B. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. У нас тут є добуток двох дробів і одного виразу. Цей одночлен. Давайте ми запишемо у вигляді дробу. Його можна поділити на один, він залишиться таким самим. Тоді. Це можна записати, можна писати поділити на одиницю, а можна і не писати. Тобто цей вираз піде у нас у чисельник. І ми тоді записуємо, як 147х у четвертій, що множиться. Отже, 10хп у квадраті піде в чисельник, що множиться на у кубі. знаменнику записуємо як добуток знаменників. Тут у нас тільки буде P в квадраті, П в кубі. Що множиться? Тут буде ще одиниця, можна писати одиницю, можна не писати. Ну давайте напишу один раз. Ну і що множиться, ще в нас є 105х5У. І це дорівнює. А зараз будемо розкладати на множники. Одиницю з знаменнику я писати не буду. 147. 147 можна записати як. Так, це можна записати це 50 майже, що множиться на 3. Тільки не 50, бо тут 147 менше, а це буде 49, що множиться на 3. Якраз тоді вийде 147. Записуємо 147 як 49, що множиться на 3. Що множиться. X у в знаменнику є x у п'ятій, і то X у четвертій записуємо без змін. На X у четвертій зможемо скоротити помножити 10. Ну що ж, 10 можна записати як 5, що множиться на 2. Що множиться P у квадраті залишаємо без змін, бо тут у нас внизу є p у кубі. То так і пишемо p у квадраті, щоб скоротити на p у квадраті. Що множиться, y у кубі є в чисельнику, в знаменнику є y. Запишемо тоді y у кубі як y, що множиться на y у квадраті. В знаменнику P у кубі, щоб скрутити П у квадраті, запишемо P у кубі як P у квадраті, що множиться на P. Що множиться? 105, 105 це 21, що множиться на 5. 20 на 5, 100, 5 на 1, 5. То ми пишемо, що це буде 21, що множиться на 5. Що множиться х у 5, і щоб скоротити х у 4, як в чисельнику запишемо, як x у 4, і що множиться на x. Ну і помножити ще на y. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати, що у нас скорочується. Чисельнику і знаменнику у нас є тоді х у четвертій степені. Далі у чисельнику і знаменнику є число 5. На P у квадраті скорочуємо. І на y скорочуємо. Це ще не до кінця ми скоротили, але вже проміжну роботу ми зробили. Отже, у нас у чисельнику залишається 49, що множиться на 3. Давайте я перепишу. Хоч треба б його розкласти, бо там 49, а тут 21. Дивіться 49 це 7 помножити на 7, а 21 це 7 помножити на 3. Тоді ми записуємо 49 у чисельнику, як 7, що множиться на 7, що множиться на 3. Залишилось так, помножити. Далі є число 2. І у квадраті. Ну, а в знаменнику у нас є P, що множиться. 21 це 7 помножити на 3. Так, ну і помножити ще на х. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати. І чисельники і знаменник скорочуємо на 7. І скорочуємо на 3. Тоді в нас залишиться у чисельнику 7 помножити на 2, це буде 14. Y у квадраті. Що ділиться? Ну, а знаменник у нас буде P помножити на X або XP. Все, ми одержали нескоротний дріб. А зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, спростіть вираз. Записуємо в першому завданні це 2, що ділиться на 3Б. У другому завданні це 14 ігре у квадраті. Що ділиться. На XP. Ну що ж, ось таке завдання на множення та скорочення дробів. На цьому вправу завершено.